Всім привіт! Мене звуть Оксана і ви на моєму каналі Мої петельки. Сьогодні в мене буде таке відео, я трошечки покажу те, що я купила, те, що я придбала, і трошечки покажу, які в мене на цьому тижні були нежданчики. Я так називаю. Але не переключайтесь, я про свої нежданчики скажу декілька слів, свою думку. І що? І саме перше, що я собі купила, це я купила, дівчатка, собі букляшку. Всі знаєте дуже, що я обожнюю букляшку. Я дуже люблю все те, що зв'язано з букляшкою, яке воно по текстурі. На жаль, якщо чесно, я не пам'ятаю склад, треба подивитися, записати. Якось навіть не подумала, що я не знаю складу. Цю я брала на розпродажі в Чудо пряжі. Вони виставили, мені сподобалося, і я її замовила. Замовила півкіла. Єдине, що мені не подобається, бо вони йдуть на отаких конусах. Ну, не знаю, куди їх тоді дівати. Я думала, такими пиріжечками прийде. Ну, нічого. Потім, як буду щось в'язати, я вам напишу склад цієї пряжі. Даже не подумала, що я не знаю складу, що там є. Але мені подобається. Ну, я вже казала не раз, я обожнюю всякі букляшки. То в мене, дівчатка, перша моя покупочка. Отакі букляшечки. Це пів кіла, 500 грам по 100 грамів. От одна така бабіночка. Що буду в'язати, не знаю. Більше всього, що хочу собі якийсь такий світерок легесенький під горлечко. Ну, не знаю навіть коли, бо дуже багато чогось у мене роботи. Так що оце перше те, що я хотіла вам показати. Моя перша така покупочка. Такий меланчик, такий мій перший. Так, другу покупочку, яку я купила, це я купила отаку шкарпеткову пряжу на кабоха. Купила під проект, який я приймаю участь, шкарпеткова корзина дизайнерських. А, боже, забула, як називається. Шкарпеткова скриня дизайнерських <laughs> бажань, забулася. І оскільки в мене дуже мало шкарпеткової пряжі, то я потихесенько вирішила собі підкупляти. Замовляла, якщо чесно, дві різних, але тієї, що мені хотілося, не було. Ну, тому я відмовилася, взяла тільки отаку бабіну. Це буде під місяць осені. Я думаю, ви самі можете здогадатися, який місяць будуть отакі шкарпетки.
Отакий у них лот колор, мабуть, вам видно. 75 шерсть, 25 поліамід і 400 метрів на 100 грам. Шкарпеткова пряжа. Чесно, хочу вам сказати, ну як, трошечки в мене розочарування, таке слово забула як, на цю пряжу. Але я пізніше, коли буду свої нежданчики показувати, я вам тоді скажу чому. Не дуже вона мені чогось зайшла. Ну, свої висновки я вам тоді в кінці відео скажу. А поки що замовила отаку. Іде в мене ще шкарпеткова пряжа, Алізе забула яка, новинку, мабуть, в общем, не пам'ятаю. Я просто по кольору вибирала. То коли вона прийде, я вам тоді пізніше цю покупочку покажу. Там ще одна йде пряжа і шкарпеткова пряжа. А зараз поки що одна така. Так що це збираю свою колекцію на свою скриньку, щоб було що в'язати. Оце друга така моя покупочка. І, дівчатки, третя. Те, що я брала з той. Ой, отака красота. А чого ой? А того, що я її брала під проект. Я думаю з нею в'язати, думаю, якщо встигну. Взяла я під проект "Дівчатка такі дівчатка". Це там є така номінація "Сам собі дизайн", здається. Боже, я вже так з цими своїми нежданчиками вже позабувала все. Так от, була в мене задумка зв'язати собі одну таку гарненьку штучку. Але я навіть не представляю, чи я встигну, тому що там три номінації, на дві я вже заявила вироби, а оце буде вироб мій на третю, але не факт, чи я встигатиму. Ярнарт, Фло, ой, не буду плутати язик, оце отак називається. Тут у нас 53 хлопок, 43 поліакрил і 4 металік. На 1000 метрів 260 грам. Отакий колір, ну, чогось мені схотілося зеленого. Я коли серед ночі, о 11:30 ночі замовляла, пряжу замовляла, і мені так схотілося сонечка. Дівчатки, як прийшла моя посилка, там що сонечко, що ярко таке яскраво салатовий, що ще якесь. Не замовляйте пряжу вночі. Якщо вам і сонечка хочеться, замовляйте днем. Так оце я замовляла цю пряжу, коли на дворі було сіро, якось так погано. І мені схотілося зелені. Ну, колір гарний, мені подобається. Я взяла дві бабінки собі. Я надіюся, на мою задумку хватить, але я не знаю, чи я ту задумку встигну втілити в життя. Але задумка дійсно в мене гарна. Я так подумала, сам, ну, те, що я надумала, те воно повинно бути класне.
Тільки проблема в тому, треба все вспіть. Так от, отака у мене покупка. Не пам'ятаю, на якому сайті я замовляла цю шкарпеткову пряжу і оцю. Навіть не питайте, не пам'ятаю. Знаю, що за оці дві бабіни я заплатила 400, ой, забула, 400 чи 40 гривень, чи щось таке. Я знайшла по всіх сайтах сама дешевша ціна. Якщо брати одну, то одна гривня на 30 стоїть, ну, по одній, тобто, то одна бабіна гривню на 30 стоїть дорожче, якщо брати її разом упаковком. В упаковочці дві штуки. Не пам'ятаю, який сайт, але я ще коли вибираю, я вибираю той сайт, де можна брати в основному наложку. Я можу там, наприклад, 100 гривень переплату кинути, але в основному беру наложку. Не знаю, я так завжди стараюся брати. Це хіба що мені так дуже припече, а там треба 100% оплата, то я можу дати, ну, якщо сайт провірений. А це не якийсь новий сайт, не пам'ятаю, треба подивитися, ну, не знаю. Так що це моє ще. І ще моя покупочка, дівчатка, от така штучка. Я собі прикупила рафію. І не повірите, на якому сайті, на Кандіярі. Думаю, іде літо, будемо літом же ж все одно щось в'язати, а в мене, дівчатка, зовсім нема рафії ніякої, ні в якому виді. У мене є бавовна, яку можна там якусь ту сумку шопер чи ще щось таке зв'язати, а от такий капелюшок або ще щось нема. І коли я походила по всіх сайтах, подивилася, по чому рафія, то я знайшла саму дешевшу, оцю, не знаю, 2,5 метри. В общем, не знаю, що, дивіться, ось її ці параметри. Це я перший раз беру, у мене рафії ще не було. Я, дівчатки, без поняття, як що тут читати. Ну, цю рафію, я думаю, знають всі. Так от, на Кандіярі вона стояла по, навіть 300 гривень не було, 200 чи 89, чи 98, ну щось таке, ну що, ну, 280, а там якийсь хвостик. Це саму дешевшу рафію я знайшла по всіх сайтах, але там невеликий, ну, саме по такій ціні був невеликий вибір оцих кольорів. Тому, оскільки я також підсіла на фіолетовий, мені хотілося або фіолетовий, або бірюзовий якийсь такий, або якийсь такий ліловий, то я взяла фіолетовий. Потім я ще коли ще докуплю, щоб у мене була така шляпочка на літо і сумочка. Не знаю, буду дивитися. Але поки що це. Так що на даний час оцю Оцю саме цей колір, ось, якщо це він, то дивіться, то я знайшла на Канді Ярі. Ну, правда, це було тижнів два назад. Може, в них вже або розібрали, або ціна помінялася, ну, поки що так. Оце те, що я прикупила. Іде в мене ще, дівчата, покупочки мої йдуть. Ще йде в мене одна пряжа, яку вже зняли з виробництва, але мені дуже і схотілося попробувати. Я її вихватила там десь теж на якомусь сайті, не знаю, буду дивитися. Це все я вам покажу. І ще в мене буде шкарпеткова дві моташки. А поки що це все. А зараз я ж вам покажу, що таке нежданчики і чого я з ними гралася цілий тиждень. І, дівчатки, мої нежданчики. Мої нежданчики – це мої шкарпетки. А чого нежданчики? А тому що <clears throat> я зовсім не планувала їх в'язати. У мене є спонсорська пряжа на ЗСУ, але так сталося, що одну нашу рідну людину забирають на південь нашої держави. Ну, не буду пояснювати, чому. І мені треба скоро було йому нав'язати шкарпеток з собою, теплих. І оцю перша пара шкарпеток, оце буде пара. До речі, оце пара вже попрата на блокаторі висушена, а оце пара ще не попрата. Просто я на блокатор положила. І я зв'язала і зміксувала методом Helix. Бачите, вони зовсім різні, вони зовсім не одинакові, тому що тут дві різних пряжі. Перша пряжа на кобоху, та що я в'язала шкарпетки, <clears throat> шкарпеткову скриньку за січень. А друга це залишок пряжі. І ця також залишок пряжі Alize Superwash. Я їх вирішила зміксувати і просто як ляже. Зразу хочу сказати, що з Alize, ні, з Накобохо. Так, з Накобохо у мене залишилося тільки отакий моточок. Алізе в мене пішло, так, мабуть, на кобоха. Алізе в мене пішло все, усе повністю. І що я хочу сказати за ці дві пряжі? Я в тому відео <clears throat> про свої шкарпетки, я вам їх зрівнювала. Ну, я в'язала їх окремо, Алізе окремо, Накабоху окремо. А тепер хочу вам сказати за них. Дівчата, ниточки різні. Хоча по цвітовій гамі, по тому, як мені подобається, як вони підібрали кольори, на кобоху красивіше, але ниточка в них набагато тонша. Коли я в'язала методом Helix, то коли в'яжеш Алізе, Алізе ниточка товща. А коли в'яжеш на кобуху, вона товща. Оці носочки чи шкарпетки в мене, дівчатки, з помилкою.
Я їх в'язала, рота роззявила, там телевізор робить, там наушники YouTube дивлюсь. І коли я в'язала <clears throat> п'ятку, як укріплена п'ятка називається, мабуть, і почала в'язати оцей же шпаголінок, я отут у висоту набрала неправильну кількість петель. Треба було брати, ну, тобто в мене було тут спереді 60 петель, до речі, отут по 60 петель. Якраз носочки воно лягло гарно. Єдине, що це зараз розповім, що це в мене отут, бачите, погалінок погано лягає, бо треба було набирати не так. Тут у мене 60 спереді і 60 петель ззаді. Тобто, якщо брати по половині, по 15 петель, то мені треба було отут п'яточку робити 30 рядків, щоб у мене було 15 отих таких зачіпок, чи як їх називають, я не знаю. Ну, ви зрозуміли, оці такі, що от чого тоді беруться петлі. А я рота роззявила і чогось я набрала десь, до речі, не рота роззявила, а дивилась відео, дівчатка, не пам'ятаю, чи є наше українське. І хтось там таке промовив, що бабуся вчила, що треба в'язати носочок чи шкарпетку. І отут на п'ятки ще було 12 оцих. Не пам'ятаю, в кого я дивилася. І що мені стукнуло, я замість 115 отут набрала 12. І в мене почала вже я в'язати, десь я отут була. І думаю, поміряю ще на оцей блокатор, як сіда носок. І я замітила, що, бачите, отут іде збрижечка. А збрижечка іде тому, що у мене неправильно отут у висоту набрата п'ятка. Так, щоб ви знали, хто в'яже, я завжди так роблю, і я вже так замітила, що так воно й правильно. Скільки у вас петель, ну, якщо я, до речі, в'язала на тріо на оцих спицях, оці ж шкарпетки в'язала на двойки. І якщо в мене тут 60 петель, то 30 на одній, 30 на другій, то 30 ділите пополам, виходить 15. Ото скільки виходить на одній спиці, ну, пополам, скільки повинно бути угорі отут оцих загусинок, отих, чи як їх називають, тобто 30 рядочків. Тоді ножка сідає гарно, пагалінок оце сідає гарно, нічого не спускається, ні злазить. А оскільки я спішу, тому що мені треба на певний час їх зв'язати, я ж кажу, я оцю я попрала, ось тільки що з блокатора зняла, бо я так ту в'яжу, ту перу, ту я вам далі покажу, у мене там не одна нав'язана. То ніколи вже мені було перев'язувати, тим паче ниточка тоненька, спиці тоненькі і, ну, довго. Я оці шкарпетки в'язала, ну, 3 вечора в'язала, дівчата. 3 вечора хороших в'язала, то для мене це дуже довго.
То я вже на оцих побачила свою помилку. Через те отут ось трошечки воно негарно ляга. Але нічого, воно з ножки не спадає, шкарпеточки трошечки десь, ну, може, на піврозміра більше, чим треба. Ну, я надіюся, що будуть носитися гарно. Це шкарпетки для берц. І коли я в'язала ж методом Helix, у мене не хватило ця шкарпетка на ось, бачите, отут. Якраз в мене не хватило ниточки. І я вже отут на кобоху мішала за цією Angora Start. Я вже казала вам і не раз, це дуже класна тепла ниточка. Я колись собі взяла, була 5 упаковок різного кольору. Вона, і, до речі, я замітила, що кожен колір по колючості різний. От оця, ну я оце скільки в'яжу, мені зовсім не коле. Я навіть тут не бачу устюків. А коли я в'язала чоловікові сірий світер, колись я вам у відео покажу, там тіньовий узор, він дуже теплий, ну, але там дуже такі устюки були явні видні. Ну, колись я вам покажу цей світер. І хлопцям своїм внукові зятєві Family Look робила також з отакої, тільки із коричневої. Там також устюки. А тут оце дивлюся, скільки це вже в мене вона закінчується. Я по упаковці брала по 5 моташок, то я зв'язала сестриному чоловікові жильоточку і не пам'ятаю ще, куди я вкидала. Ну, ще в мене не знаю скільки запасів, ну вже закінчується. Так от, я додала оцю шкарпетку. І хорошо, дівчатка, що я додала, то що на кабоху, ну дуже ж тоненьке. І коли я з цим змішала, то я вам скажу, що по товщині, що це, що залізе, майже однакове. Дарма, що не одинаковий колір, тому що, ну, тут нереально підібрати, то що я тут із накобоху підбирала носочки, коли в'язала по кольору, і з Alize Superwash підбирала по кольору, то, понятне діло, що в мене вже пооставалися огризки, вибачте за слово, то з огризків викидати не буду, пряжа дуже гарна, оце тільки, що в мене залишилося, то я не підбирала, я просто в'язала методом Helix, як в'язалося. Так оце моя думка. Для мене тепер навіть на кобоху по качеству, по якості ниточка хуже. Не знаю, як буде носитися, коли пройде час і ми поносимо, я вам тоді скажу свою думку. А поки що так. Так, оце перший мій нежданчик, який в мене забрав час. Другий нежданчики, дівчатка, це в мене отака радость. Оце також другий мій нежданчик. Зразу хочу попередити, що оця пара раз одяглася, вибачте, але вдяглася вона тільки єдиний раз, і я не боюся вам показувати, бо вдяглися і <laughs> знялися, щоб не цей. А оця ще не одягнена.
Носочки зв'язані одинаково, кількість петель одинакова. Дивіться, як вона розходиться, розтягується. Бачите, робиться як валяночка. Це, дівчатки, вівчарі. Наші українські вівчарі, кольорова вовна. Склад 80% шерсті, 20% поліамід, шкарпеткова пряжа. Що хочу сказати? Однієї моташки пряжі хватає на одні шкарпетки, пару, тобто на двоє шкарпеток. Коли я поважила оці, важать 60 грам, і я важила оці, важать 60 грам. До речі, це обоє 42 розмір, тільки це вдіті, а це ні, це ще ні разу, це тільки через блокатор посушені, попраті. І 40 грам у мене залишається. Тобто з оцих 40 грам можна зв'язати ще маленькі дитячі. А оскільки у мене було ось дві моташки отаких вівчарів, я просто думала перевірити, наскільки хватає цих ниточок. Бо коли я замовляла дві ниточки одинакових, я брала дві таких і дві зелених. То дивилася дівчатка, як робили огляди на вівчарі, то всі також брали по дві моташки і казали, що ну, бояться, що однієї не хватить на пару. Так от я вам скажу, набирала я, дівчатка, отут 40 петель, більше не беріть, на 42 розмір 40 петель. І дивіться, трохи проносили, раз наділи, і вже вони розтяглися. Якщо набирати більше, то виходить валянки. Ну, якщо ви хочете носок чи шкарпетку, в'яжіть шкарпетку. Якщо ви хочете його зробити валянками, набирайте тоді більше. Ну, я думаю, на мою думку, більше не треба. Тут <clears throat> пагалінок все зроблено правильно. Сідає воно, зараз прийму, <clears throat> сідає воно по нозі дуже гарно, воно не спадає нічого. Бачите, тут все я набирала так, як полагається, по довжині п'яти. Робила такі трошечки височенькі. Спереді я резинку не робила, тому що 40 петель на нозі сидить гарно, лишніх петель не треба. Так що майте на увазі 40, 42 розмір, 40 петель, більше не беріть, тому що і так воно ось, дивіться, яка різниця, як воно розтягується. Воно все одно робиться широке, не треба, на мою думку, більше петель набирати не треба. Це теж мої нежданчики, тому що мені треба було зв'язати шкарпетки для сну. Ті в мене будуть оці синенькі, що я показувала у берці, а оці для сну. Тому в мене вийшло одні я зв'язала, потім подивилась на своє лице мого чоловіка, і він сидить в трикотажних шкарпетках, і я зрозуміла, що треба швидко в'язати йому, бо буде мені Неприємності. <laughs> У мене вся сім'я ходить без шкарпеток, дівчата, в'яжу, а сім'я гола й боса. Так в мене витягла другу моташку і зв'язала йому. Так що це його він раз надів, а це будуть йти на південь нашої держави. Що хочу сказати з виводами. Я так гадаю, із двох моташок вівчарів вийде спокійно три пари шкарпеток. Можете взяти, наприклад, три любі кольори моташки, ой, дві, вибачте, кольору, і буде троє шкарпеток, тому що тут залишок 40 грам і тут залишок 40 грам. Тут пара 60 грам і тут пара 60 грам. Так що не бійтеся, однієї хвата. Спиці в мене трійка, тріо-трійка. Я думаю, хоч тріо, хоч не тріо, хоч ви тугу, хоч не тугу будете в'язати, але цей, ну, разниці не буде. Що, ну, дивіться, я як попрала по дотику. Ну, ви знаєте, як шерсть ось шелестить. Я попрала і сушила на блокаторі біля батареї, щоб швидше сохло, бо в мене один блокатор, не можу, на жаль, купити ніде. Якщо, може, будь ласка, хто знає, де такі ще продаються, напишіть, я обов'язково собі підкуплю. Бо я взяла один 30, 37, 30, ні, 36, ні, 37, 38, а другий взяла 42, 40, 42, мабуть, я вже не пам'ятаю. То незручно, так би двоє шкарпетки бах, і хай вони сушаться. Так по одній в'яжу, по одній сушу. Ну, граюся, граюся шкарпетками, нема чого робити, таке граюся. Так от, боже, вже мислі свої загубила. За що я хочу сказати? Ага, на тройки. Вони попраті, але коли вони на батареї посушилися, все одно шерсть є, шелестить. Запах пройшов, бо я його прала у мило. Мило в мене обикновенне для прання, а потім для ополіскування речей в бальзамі його ще полоскала. Запах шерсті нема, запах приємний, ополіскувач пахне, але на дотик шерсть. Тому ці шкарпетки чоловік мій буде носити собі в сапожки, куди там йому треба, не знаю, чи в чобітки. А це будуть для сну. Але я так подивилася для сну, вирішила, що маловато буде. Надо ще. Тому я взяла, ну я тут ще тільки в'яжу і в'яжу отакі ще, дівочки, валяночки. Оце вже валяночки. До речі, також тройка, також тріо. Не схотіла я більше спиці брати. Я в'яжу свободно, думаю, постираю, і воно буде, зараз я вам це прийму, хай воно не міша. Постираю, і вони будуть такі плотненькі. В'яжу, опять же ж в'яжу оця Ангора Старт. Вона пухнастенька. А ну, дивіться, видно вам, що вона пухнастенька така.
Вона пухнаста, ось пушка. Та я надію, що вам видно пушок. І оце додаю я северяночку. Дівчатки, соломи куча. Я не знаю, яка це северяночка, як вони там її вважають, чи мериносова, чи як на два види ділять, не знаю. Для продажу населення, вироби не викручувати. Склад 100% вовна, чисто вовна, пряжа апаратна чисто вовна. Щільність 200 на 2, не знаю, що це, вага на 200 грам, довжина 500 метрів. Я собі купляла дві пасми. Оце в мене пасма одна перемотана, це ми з чоловіком світу не було. І ми сиділи вдвох гралися. То соломи тут дуже багато, я думаю, вам на камеру буде видно. Солома є. Ну, я в'яжу так, стараюся потихеньку підбирати. І вирішила я отак зміксувати з цією ангоркою. Боже, таке на столі, ну, вибачайте. Зміксувати з цією ангоркою. І ще хочу я такі зв'язати шкарпетки для сну. Ну, оце вже валяночками будуть. Це вже такі вони товстенькі, теж 40 петель тут набрато. І вже отут клинеться, одв'язала правильно, набрала як треба. І вже в'яжу. Ну, не вспіну, ну як не вспіну? Я його почала вчора вечором, вже, мабуть, <laughs> о 12 часов ночі почала. То я думаю, сьогодні за вечір я пару зв'яжу, тому що вони, ниточка товстенька, в'яжуться дуже швидко. То це для мене на вечір пара буде. Ну, оцю дов'яжу і слідуюче. Дасть Бог, вив'яжу. Бо як нічого не помішається, бо щось у нас тривога за тривогами. Це другий день. Ну нічого, жить будемо. Так що оце, дівчатка, такі у мене нежданчики на цьому тижні. У мене тиждень вийшов шкарпетковий. Не знаю, інформація була для вас корисна чи не корисна. Я вам сказала свою думку за ту пряжу, бо я дуже часто, коли дивлюся огляди, мені дуже цікаво, скільки люди набирають там на шкарпетки, на рукавички, потім я інколи запитую в коментарях і ділюся з вами. Отут 40 петель я зміксувала, отут також 40 петель, а отут, дівчатка, я взяла 60. Раніше я в отакій пряжі скрізь набирала по 68. Коли я брала оце на кобуху, боже, я вже тут вам так наклала, ну, вибачайте. Коли я оце брала на кобуху, або брала, тут так буду показувати, Alize Superwash, то на жіночі я брала 60, на чоловічі я брала 68 петель. То просто я отут жіночі в'язала, нема мене близько шкарпеток показати, в'язала тут спереді резинку, тоді вона трошечки стягувала, такий носочок акуратніший. Тепер в мене, в моєї людини, якій я в'яжу ці шкарпетки, ножка не широка, худенька, то я вирішила набрати 40 петель, ой, вибачте, 60 тут на оцих.
То, дівчатка, більше не потрібно. Якщо ви хочете, щоб воно було широке, можете набрати ширше. Бо я інколи дивлюся, дівчата в'яжуть ті самі вівчарі. Я не знаю, скільки вони петельок набирають, але отут іде резиночка, резиночка, а потім отаке широке і виходить валянок. Ну, мені так не подобається. Я люблю, щоб воно було таке гарненьке, по нозі. От як оце в мене 40, так воно валяночком. От валяночок, воно й видно, що воно валяночком робиться, щоб нога для сну відпочивала, широченьке таке і дихало. А це так, по нозі буде. Ну, хоча не по нозі, розтягується капітально. Так що це все, що я вам хотіла сказати. Надіюся, що донесла свою думку правильно. Води не лила як багато, як оце говорять, що багато води в відео. На все добре, ми переможемо, ми не переможні, ми переможемо, ми є велика сильна Україна. Слідуйте за моїми відео, далі буду виставляти вже свої проекти, бо стараюся підганять, підганять. Ну, надіюся, що все встигну. Всього доброго.